Якось прям геть погано все. Ладно. Ну і все ж таки гео, вони хоч і слабенько, але вони хоча б всі стихії теж б'ють. Та блін, це їдь ти ж, бля. Так, до речі, наше достатньо часу ще.
どよめく神
Капець, боже, що це так easy стало? <laughs> Боже, і чого я так мучився? Ой, бачите, ну просто, блін, це гра мене затролила, розумієте? Дивіться. Там супер глобальне на щось. Ще раз вітаю народ, маленька вставочка посеред поля. Хотів сказати, що дивіться відосик до кінця, там є маленький сюрпризик для вас, для тих, хто любить Геншин і грає в нього багато, обіцяю приємний бонус.
遊んであげよう。
Так.
依頼されたからには最善を尽くそう。
Так.
岩王帝君のた めにどう ぞ不意打ち。
Ну тут, в принципі, знаєте, тут Наві особо то і смислу нема грати. Ну, саме зараз тут. Тут треба ось наша піро матуся. Вона якраз тут дуже easy контрить цей поверх.
風雪の縮図。部外者禁止。じゃあ行くよ。
Фая! Блін, так люблю озвучити японську Наві, чесне слово, прям клас.
召喚結晶、瑠璃のように落ちなさい。
Так, ну і цих можна вже подобивати з пістолетом.
どうぞ不意打ち。つけなさい。
Ах, не встиг дати йому по голові. Блін, я не знаю, мені треба брати, мабуть, просто Райден, реально, в першу пачку. Вона в першій пачці в цілому нормально себе покаже. Але їй треба... Ой, щось їй треба ще. Ну, by the way, Мавуйка, в принципі. Ну, в принципі, ви знаєте, мені нема чого сенсу так прям сильно впаруватися в цей. Ви знаєте, тут насправді не так серйозно все, щоб я так упарувався в гео цей damage. Нафіг мені цей гео damage. Слухайте, я зараз просто візьму ось отак і винесу нафіг цей перший поверх. Серйозно. Серйозно, я впевнений, оце щас вони розвалять. І в мене є нормальна пачка для другої фази.
А, тільки ж підождіть, там геобаф. Тут, получається, тут кріобаф. Та сука, все одно не в'яжеться. <laughs> Бляха. Все одно не в'яжеться. Мені треба щось взяти. Бляха. Тут і гідро мені треба перс якийсь, якась Фуріна. Ну, Фуріна, до речі, класна тут. Вона, в принципі, якраз мечиться з цими двома. І треба якийсь такий кріоперс. Оце, я не знаю, це єдиний варіант. Але може не. Та ні, мені на кріо. Кошмар, я не знаю, жесть. Мені не хватає персів, тупо. Мені реально не хватає персів. Мені і Мавуйка треба в другу пачку. Вареса тут useless. Коза моя useless. Інші перси не вкачані. Ох. Складна ситуація, знаєте? Складненька. О, підожди, а може Беннета замість Ні, ну мені там, бляха, мені Фуріна треба, мені гідроперс треба. Наві якраз класна буде, по ідеї, тут. Жесть. Райден, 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 Райден. Ну, Райден теж не дуже годиться. Ну, в принципі, ну, не знаю. На другу пачку. Ну, в першій вона взагалі useless буде Райден, але, в принципі, мені не треба проходити першу зараз на час. Але вона отут буде useless на оцьому ось. Але вона, Райден, буде непогана в третій. В третій половині. Ладно, якщо я хочу Райден брати, що я можу взяти під Райден? Ох, капець підкрався непомітно, як то кажуть. Скільки я вже сижу в цій безодні? Уже час, да? Мабуть, капець. <laughs> Блін, це тупо все через те, що в мене просто перси не підходять, розумієте, реально.
動くな。
Просто через те, що крінж перс.
周りを見張っててくれ。
投降しろ。
До речі, я згадав, я ж, по-моєму, цей пачкою брав. Ну, брав її на старт.
無我の境地。
Ой. Та уж сам задрався, якщо чесно, реально. Щось давно такого в мене не було, ні, реально. Типу, знаєш.
法の裁
さあ、みんなに挨拶。
Якось прям геть погано все. Ладно. Ну, до речі, Overload. Ні, я не пікав, я не брав Overload. По-моєму, я не брав Overload. Я ж з Навією грався, да.
じゃあ行くよ。堂々不意打ち。
Ну, в принципі, може, все-таки це і кращий варіант, ви знаєте. В принципі, в мене є Фуріна, яка там буде корисною в другій фазі. У мене є Кріо, яке потрібне. І, в принципі, всім бафають Навію. Навіть Розарія бафає Навію. В принципі, може і непогано, ви знаєте, я так подумав. Може спрацювати.
じゃあ行くよ。山の地。堂々不意打ち。
Ну і все ж таки Гео, вони хоч і слабенько, але вони хоча б всі стихії теж б'ють. Це теж непогано насправді. О, хорошо, да.
響け。
Хіл закидаємо сюди. Пам, пішов.
諦めて。
Блін, Розарія кльовий перс, насправді, ви знаєте. Вона мені прям подобається.
ま、岩元素なんだけどね。僕をたたえよ。
О, хорош, диви, я збив, найс. Найс, Навія, виявляється, дивись, збиває, прям сама навіть.
歌え、僕の名のもとに。
Одною бешкою.
許さない。
Ну це імба, це імба.
じゃあ行くよ。
Хорошо.
どよめく神学。
Ну, я щас не буду тратити ульту. Знаєте, я щас би якби ульту Розарії нажав, я б встиг би за відведений час його вбити. Хоча, може, я і так встигну, лол. Лол, ні. <laughs> Серйозно, вони вивезли. О, капець. Блін. Блін, якщо я отак щас пройду, це буде, конечно, мем. Ой.
動くな。稲光、すなわち永遠なり。裁きの雷。これは必要な武力だ。武器を捨てろ。
行け、もう自由だ。じゃあ。
加速するぞ。
この天下で裁く。ここより寂滅の時。
Ульта десь.
見切りました。
Ви бачите, якось ульта Райден якось таке враження, що не попадає.
動くな。武器を捨てろ。
さあ、みんなに挨拶だ。あまり遠くに行く。
太陽の方向を
Не, хороша пачка, ви знаєте, насправді хороша пачка.
止める勇気はある。
Мені оця пачка дуже подобається.
無我の境地。
Типа Оророн, він як гарний саппорт під Мавуйку. Тобто, да, він націлений на іншу реакцію, але ну він хорошо заходить геть. Він геть прекрасно, прекрасно справляється. Та блін, це їдь ти ж, бляха. Так, до речі, наше достатньо часу прям на другу половину. Має бути геть норм.
じゃじゃーん。
Так, ну тут я, короче, не стримуватимусь, все прожимаю.
わけ山のあと何発でしょう。
Як же сумно, коли вона не критує, бляха.
岩元素なんだけどね。
Це прям дуже сумно, <laughs> знаєте, дуже сумно.
いや、じゃあ行くよ。響け、楽のね。許さない。
Хорошо, фанфари зараз будуть стакатися. Все, є фанфари.
あと何発でしょう。
Давай, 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 давай. Хорошо, у мене хіл, ці щиточок працює. Так, супер.
僕をたたえよ。堂々 不 一
Ну, до речі, знаєте, насправді цей перс тут дуже хорошо. Тобто Навія мається на увазі.
わけ山の地。パーフェクト。ローズクラッカー。
Давай, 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 я думаю, я встигну.
ピナディローズ特注だ。気をつけなさい。それ。
Есть, хорошо. Все, другий поверх пройшли. Ну, знаєте, схоже, я знайшов своїх персів. Characters Elemental Res, Elemental Skill Damage. Та да, ні, тут єшка хорошо, до речі. Мавуйки.
玉木の雷。
Так.
これは必要な武力だ。
Ну як мені Шеврьос подобається, я не знаю, вона така кльова.
最後 の 警告だ。
行け。
Вона дуже кайфовий перс.
石煙に葬られよ。
<laughs> Вона мені, знаєте, вона мені подобається, типа, і дизайном своїм. І типу, от прям, ну, класний, класний перс, класний персонаж.
武器を捨てろ。
Хілимося, хілимося, живем.
投降しろ。
自由になれ。
これが
<gasps> Ні, куда, ёб твою ж, бляха. Чорт, шотнули мавуйку, блін.
Ну ладно, нічого.
逃げ道はあります。法の裁きを受けてこい。動くな。
周りを見張っててくれ。
Не, ну ми це пройдемо. Типа, я вже відчуваю, що це вже буде не так складно, насправді.
止める勇気はある。最後の警告だ。ここより寂滅の時。
Ні, мені ульти треба якось похилити.
これは必要な武力。
さあ、みんなに挨拶。
この天下で裁く。
О. Есть, хорошо.
お披露目だ。諦め。
ヤッホー。これって散弾銃？ファイヤー。ま、言わず。
許さない。震えなさい。
世界を熱狂の渦に。
響け、格のない。
それ。はっ。よっ、堂々不意打ち。ヤッホー。はっ、ローズクラッカー。スピナ。
眠るな。どよめく神学、火炎を刻め。
堂々不意打ち。避けられる？はっ、よっ、ほっ。わお。
Не знаю, може я дарма свою Наві списав, знаєте, вона доволі сильна. Я навіть з цією пачкою класно працює.
山の地。
Дійсно, знаєте, всі бафи, всі розганяють.
光り輝くがいい。僕をたたえよ。
Типу, в неї ще класно мечиться з Шилонен, власне.
ロ ーズクラッカー。スピナビロース。堂々不意打ち。これって散弾銃？せっ。
У мене хвилина, щоб її добити.
気をつけなさい。
А, це easy.
どよめく神学。
Капець, боже, що це так easy стало? І, власне, якщо ви додивилися аж до цього моменту, я вас вітаю, у вас є можливість виграти Welkin Moon на моєму каналі. Все, що для цього вам треба зробити, підписатися на Ютубі і зафоловитися на моєму Twitch аккаунті. Власне, цифру, яку я хочу досягти, це 700 фоловерів на Твічу і 250 підписників на Ютубі. Коли ми досягнемо цих цифр, ми будемо розігрувати це все в прямому ефірі на Twitch каналі. Власне, під постом, ну, під цим відосиком пишете свій UID свого сервера, підходить лише Європа, я наголошую, тільки Європа. Напишете свій UID і нащо вам треба Welkin Moon. Так що, власне, коли ми досягнемо цих цифр, будемо розігрувати.
Всім дякую за увагу. Не забувайте прожимати лайки, пишіть свої враження, як вам взагалі відос, можливо, у вас є якісь питання, я відповім і в коментарях, і на прямих трансляціях. Якщо вас зацікавила, власне, взагалі моя творчість, мій контент, то шукайте, все в описі є, Discord, Telegram, всі анонси, вся інфа, YouTube, Twitch, TikTok, Instagram, все є. Все, всім дякую за увагу, бувайте.